Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки першого дня тижня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжується бойова робота по ретельно вивірених об'єктах і пунктах базування ворога. Також, за повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, в районі міста Оріхове Запорізької області наші підрозділи контратакували позиції ворога, знищено три ворожих Б М П, одну станцію РЕБ, пошкоджено два танка. Як повідомляє Генштаб, на Херсонщині російські окупанти погрожують мирним громадянам каральними діями за відсутність російського паспорта, зокрема незаконним позбавленням волі. Також, за інформацією Генштабу Зе Се У, окупанти продовжують обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Ворог за минулу добу атакував Херсонську область вісімдесят шість разів. триста вісімдесят п'ять снарядів з важкої артилерії та градів вдарили по громадах області, тринадцять снарядів влучили у житлові квартали, приватні багатоквартирні будинки. На жаль, шість людей дістали поранення. На нашому напрямку надвечір ворог провів скид боєприпасів з Б П Л А на території Марганецької громади Нікопольського району. Без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. У місті ведуться дорожні роботи, роботи з озеленення, роботи з, е, по ремонту водопровідних мереж та багато іншого. Зрозуміло, що упорядковують свої території управителі та власники приватних будинків. Звертаю вашу увагу на неприпустимість спалювання гілок та іншого сміття, а також не вивалюйте його будь-де, аби подальше від своїх будинків. Є спеціально облаштовані майданчики, куди необхідно все вивозити. Екоспецтранс проводить їхнє прибирання. Адже всі разом ми хочемо, щоб Кривий Ріг був чистим та затишним. Радою оборони міста продовжується надання допомоги нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Ця робота ведеться у тому числі в вихідні дні. Так, на цих вихідних було передано в наші частини генератори, в тому числі потужні до шістдесяти кіловат, двадцять зарядних станцій, двадцять п'ять сонячних батарей, тепловізори, квадрокоптери, системи відеоспостереження, ноутбуки та багато іншого. Робота продовжується. На жаль, у місті продовжується, е, збільшуватися захворюваність на ковід. Тільки за останню добу сто вісімдесят два нових випадки. На лікуванні перебуває вже сімсот шістдесят шість осіб. Лікарі вкрай наполегливо рекомендують робити вакцинацію та бустерні щеплення. Вся необхідна вакцина в місті є. Шановні криворіжці, по всій країні та Дніпропетровщині кожного дня не Вшухають повітряні тривоги. І хоча, слава Богу, ніяких прильотів у нас не було, загроза ракетних та дронових атак зберігається дуже високою. Бережіть себе та своїх близьких. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному конкурсі мистецтв у Італії творчий дует вихованців музичної школи номер п'ять Поліна Маслова та Данила Градіцький посів друге місце. Це відмінний результат. Вітаю наших земляків та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!